у топ-5 областей, де є серйозні проблеми з інтернетом після ракетної атаки. В Білорусі масово допитують працівників залізниці, які народились в Україні. Росіяни будують лінію Вагнера, аби інтегрувати Сіверський Донець в зону оборони. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 24 жовтня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. В бою за нашу батьківщину в Донецькій області загинув волинянин Іван Лагановський. Про це повідомили у Мар'янівській селищній раді. Захисник 1998 року народження, житель Семте Мар'янівка, пішов захищати батьківщину у травні цього року. Боронив Україну до останнього подиху, аж доки не загинув у бою на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент-ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Волиню у топ-5 областей України дає серйозні перебої з інтернетом після ракетної атаки, яка сталася 22 жовтня. Про це повідомив глобальний моніторинговий сервіс NetBlocks. За його даними, найбільші проблеми у Миколаївській та Хмельницькій областях. Одразу за ними у списку Рівненська область та Волинь. Внаслідок ракетної атаки російськими загарбниками на об'єкт енергетичної інфраструктури сталося часткове знеструмлення рівне азот та вимушена аварійна зупинка ключових цехів з виробництва мінеральних добрив. Про це повідомила прес-служба компанії. Як йдеться у дописі, зусиллями працівників зупинку цехів провели згідно з регламентами. Екологічна ситуація на підприємстві у межах норми. Подальше відновлення діяльності цехів відбудеться у координації з місцевою владою після відновлення стабільної подачі електроенергії. Двома резервними лініями як цього вимагають технічні регламенти виробництва. Працівників білоруської залізниці, які народились в Україні, викликають на допити і відправляють на поліграф. Про це інформує у телеграмі Білоруська моніторингова група Білоруський гаюн. Зокрема, розпитують про родичів в Україні та що вони розповідають, про те, чи голосували на виборах 2020 року, і якщо так, то за кого голосували? Та зокрема про ставлення до війни. Під час допиту білоруси аналізують схильність людини до так званої зради держави. Також з'ясувалось, що персональні дані всіх працівників не до системи управління внутрішніми процесами. До Білорусі продовжують прибувати мобілізовані в Росії військовослужбовці. Новеньких там зустріли на тамтешньому полігоні і зустріли з хлібом та сіллю. Про це відзвітували у Міноборони Білорусі та зазначили, що ці військові входять до складу регіонального групування військ. Російські окупанти будують оборонні протитанкові укріплення для того, щоб інтегрувати річку Сіверський Донець в зону оборони та спробувати стримувати швидкі контрнаступи зсу. Про це йдеться в даних британської розвідки. Так, 19 жовтня, засновник ПВК Вагнер Євген Пригожин заявив, що його команда інженерів будує велику укріплену лінію Вагнера оборони в окупованій Росією Луганській області, і опублікував карту, на якій показано запланований масштаб проєкту. На знімках видно ділянку новозбудованої протитанкової оборони та системи окопів на південний схід від Кремінної Луганської області. Як зазначають британці, проєкт передбачає, що Росія докладає значних зусиль для підготовки глибокої оборони за нинішньою лінією фронту, щоб ймовірно стримувати будь-які швидкі українські контрнаступи, росіяни намагаються послабити волю України до боротьби і змусити український уряд застосувати додаткові ресурси для захисту цивільних та енергетичної інфраструктури, замість того, щоб спрямувати їх на контрнаступ на сході і півдні, такий висновок американського інституту дослідження війни. Аналітики вважають, що кампанія Росії за вдання ударів по українській енергетичній інфраструктурі створює гуманітарну трагедію, не змінюючи суттєво ситуації на полі бою, адже відключення електроенергії в поєднанні з зимовою погодою та пошкодженням осель лише збільшить страждання цивільних. Російські виправдання для таких ударів стають дедалі менш переконливими. Постійний представник Росії в ООН Василь Небензя заявив 22 жовтня, що російські безпілотники вражають цивільні об'єкти в Україні лише тому, що український оборонний вогонь змушує дрони змінювати курс, що як зазначають аналітики, дивно. Батьки, які відправили своїх дітей з Енергодара та навколишніх сіл до Краснодарського краю РФ, вже почали утримувати тривожні повідомлення. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов в телеграмі. Зокрема, він зазначив, що батьків окупанти поставили перед фактом, що діти затримуються на відпочинку в Росії на невизначений термін, наказали передати теплі речі та заспокоїли, що діти ходитимуть там до школи. За словами Орлова, діти фактично стали заручниками терористів. Що одну частину батьків це зовсім не лякає, то інша відверто шокована таким розвитком подій. Україна здобула три золоті медалі на жіночому чемпіонаті Європі 2022 з боксу, який завершився у Чорногорії. З поміж переможниць Волинянка Тетяна Коп. Про це повідомляє Спортарена. Волинська спортсменка Тетяна Копу категорії до 52 кілограмів здолала венеліну поптоліву із Болгарії. Зазначимо, чемпіонат Європи у Будві проходив з 14 по 22 жовтня. Сі Сідзіньпінь залишився при владі Китаю на безпрецедентний третій термін. Він затверджений на посаді лідера ще на п'ять років. Про це повідомляють видання The Guardian та агентство Reuters. Згідно з інформацією видання, Сі Цзіньпінь представив новий постійний комітет політбюро Вищого керівного органу Китаю, який складається з лояльних прихильників, закріпивши за собою місце найвпливовішого правителя країни з часів Мао Цзедуна. Ну і про приємне збройні сили України ліквідували уже 67 тисяч окупантів. Станом на 23 жовтня українські військові також знищили 2584 танки, 1667 артилерійських систем, 5284 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. І пропагандист Антон Красовський закликав топити українських дітей у річках. Про це він заявив в ефірі пропагандистського телеканалу, коли спілкувався із співрозмовником, який колись бував в українських Карпатах. І там ні українські діти не розказували про те, що Україна окупована москалями. А що, якщо не москалі, москалі, б жили, як во Франції? А вот они страдают, потому что uh -huh. оккупированы. А прям топить таких надо было в песыне. Прям вот там, где плыны кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в песыне. Это, это не ваш мед, поэтому вы интеллигентные люди, писатели фантасты. А это наш мед. Вот прям воспитывать надо. Сказал, было. что так сказать, москале оккупировали. И сразу прям бросаешь в. В ріку з буйним чічбурнем тічені на цьому Красовський не зупинився і додав, що українських дітей треба ще й спалювати у власних оселях. Карпати отвратительно, А і там каждо, значить, изба називається Смарякова, Смарякова хата. І от прямо в цю смирякову хату. Прямо забівають і жити. у російському місті. Іркутськ військовий літак впав на приватний двоповерховий будинок. В результаті цього на місці падіння виникла пожежа. Про це повідомляють пропагандистські змі із посиланням на місцевого губернатора. Як пишуть у місцевих телеграм-каналах, це міг бути винищувач су 30 на волині трапилася аварія. Легковик на швидкості злетів з дороги та врізався у дерево. Про це інформує патрульна поліція області. Відомо, що ДТП сталося у селищі Торчин, 37-річний керманич легковика не обрав безпечної швидкості та втратив контроль над автомобілем, через що і влетів у дерево на узбіччі дороги. В результаті ніхто не травмувався. Втім, у легковика розтрощений капот. На винуватці аварії склали адмінпротокол. you <laughs> У російському пермі, де расисти виготовляли боєприпаси, вибухнув пороховий завод. Про це гудять пропагандистські змі та російські телеграм-канали. Відомо, що пожежа спалахнула в одному із цехів. За годину після знайшли тіла двох загиблих, та з'явилася інформація, що на заводі під завалами перебуває ще чотири людини. Зауважимо, що саме Пермський пороховий завод працював у три зміни, щоб виготовити боєприпаси для війни, в якій вбивають україн українців. Співробітники Служби безпеки України затримали президента Моторсіч В'ячеслава Богуслаєва та начальника департаменту зовнішньої економічної діяльності цього підприємства. Відтак екснардепа В'ячеслава Богуслаєва підозрюють у незаконному постачанні товарів військового призначення для російської штурмової авіації за матеріалами слідства до оборудки причетне керівництво заводу, розташованого на Запоріжжі. Посадовці діяли у змові з на. Ближеними до Кремля представниками російської корпорації Ростех, яка є одним із головних виробників озброєнь для збройних сил Росії, зловмисники налагодили транснаціональні канали незаконного постачання оптових партій українських авіадвигунів до країни агресора, отриману продукцію. Окупанти використовували для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів. Ба Більше слідство встановило, що відповідні зразки армійської авіації. Ації загарбники масово застосовували для повномасштабного вторгнення в Україну. Це підтверджено численними фактами знищення цих ворожих бойових вертольотів нашими захисниками. Відтак підозрюваним, в тому числі і В'ячеславу Богослаєву, оголосили про підозру за двома статтями кримінального кодексу України. Йдеться про колабораційну діяльність та пособництво державі агресору. Волинські енергетики всю ніч ліквідовували наслідки ракетних ударів по Ковелю та Луцьку. До електропостачання вже вдалося підключити 91 тисячу споживачів. Про це на своєму телеграм-каналі повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Зокрема, відомо, що частково без електропостачання залишаються місто Луцьк. Коваль, Луківська та Головенська територіальні громади Ковальського району. Крім цього, за словами Юрія Погуляйка, у деяких містах спостерігається знижений рівень напруг. Погуляйко також наголосив, що відновлення мережі триває та закликав краян набратися терпіння і з розумінням поставитися до ситуації. Після ракетної атаки расистів на Луцьк, яка трапилась 22 жовтня, місто частково залишилось без електропостачання. Вже вранці наступного дня ситуація почала частково стабілізуватись. Світло та воду почали отримувати на деяких вулицях міста. Втім, деякі райони досі залишаються без електропостачання та води. Відомо, що досі не відновили послуги на 40-му та 33 му мікрорайонах Луцька, зокрема на проспектах Соборності, молоді та. Відродження, а також на прилеглих вулицях, тим часом у Волиню Воленерго не можуть сказати точних термінів, коли електропостачання вдасться відновити. На даний момент зафіксована аварія на пошкірніла на жаль поки що не встановлені. Я аварійне пошкодження займаються терміни. Не невідомі на Фейсбук сторінці «Волиньобленерго» повідомили, що служба не припиняє працювати над якнайшвидшим відновленням світла у кожній домівці. Для того аби пришвидшити цей процес, усіх інших жителів області просять максимально зменшити використання енергоємних електроприладів у пікові години навантаження з 7 години ранку до 11 та з 18.00 до 23.00. крім цього, також варто мінімалізувати використання енергоємних електроприладів, таких як мікрохвильовка або ж електрообігрівачі. У Білорусі вперше від початку повномасштабного вторгнення РФ до України повністю закрили доступ до відео з камер відеоспостережень на дорогах країни. Про це повідомляють у білоруських телеграм-каналах. Так, білоруський дорожній центр повністю закрив доступ до відео з камер на дорогах країни на останньому сайті, який показував картинку з основних автомагістралей Білорусі. Зазначимо раніше у Білорусі також закривали доступ до камер відеоспостереження. За понад місяць до початку повномасштабного вторгнення РФ до України Держприкордонкомітет Білорусі також прибирав доступ до камер на в'їзді і виїзді з білоруських прикордонних переходів. Тоді, 14 січня, першими були відключені камери на кордоні з Україною. На Росії так бояться наступу ЗСУ, що білгородський губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що у Білгородській області почали встановлювати захисні протитанкові споруди. Про це він написав на своєму телеграм-каналі. На фото видно, як у відкритому полі в два ряди розставлені бетонні протитанкові загородження. Урожещі діти з дитячого батальйону Бандерівці розмалювали вироби, зроблені з уламків касетної ракети. Виготовлені вироби дітвора продає, аби зібрати кошти на ЗСУ. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила місцева волонтерка Віра Шварцкоп. Як ідеться у дописі, малюнки на амулетах дуже різні, такі, як хто собі з дітей придумав вартість одного ж 200 гривень. Зазначається, що всі гроші підуть на придбання антидрона для 36-ї бригади морської піхоти. Долучитись до гарної справи може будь-хто. У Луцькій міській раді обговорили результати аудиту, який провели у міській стоматполіклініці. Нагадаємо, говорити про міську стоматполіклініку активно почали відколи наприкінці літа. Міський голова висловив незадоволення роботою медзакладу. Аудит роботи клініки провів департамент фінансів Луцької міської ради, і результати оприлюднили у соціальних мережах та ЗМІ раніше, ніж він потрапив до головного медика громади. «По Високому схоплення зносу обладнання, інструментарію, Далі по, е професія, чи факт? Це є інформація. Тут немає чи факту, чи ні, я вважаю, що є ця інформація вказана в довідці. Okay. Крім того, є інформація, що не забезпечується в повному обсязі внесення е послуг з ургентної стоматологічної допомоги до медичної інформаційної системи, де відповідно до отримання коштів з, від національної служби. І так само є е, інформація про, е, ну, про тарифи на саме на медичні послуги, пломби, хірургічного е, видалення зуба, накладення пломби і так далі. З директорками закладу та інші присутні дивуються, яким чином члени аудиту визначали вартість послуг, які надаються стоматполіклінікою. Не мене наприклад цікавить, як можна визначити повноту і достовірність внесення інформації в систему, якщо ну, це треба моніторити. Я так розумію, Аби прояснити ситуацію, прийшла на засідання постійної комісії і директорка стоматполіклініки Світлана Черниш. Відтак перше незрозуміле питання звучить наступним чином. В договорі вказано, що Національна служба здоров'я України надає на одну послугу прийому пацієнта 123 гривні. Втім, за словами Світлани Черниш, ця сума розрахована не на кожну послугу, яку отримує пацієнт, а загалом на весь спектр процедур. А їх до слова. Буває чимало. До нас приходить пацієнт. Перший, чим він приходить в поліклініку, підходить до чергового лікаря. Черговий лікар, як правило, завжди терапевт. Він сідає у крісло до терапевта. Його терапевт обстежує і приймає рішення, чи він буде лікуватися терапевтично в нашому закладі, чи буде скероване хірургічне відділення. Терапевт записує собі ці дані, але ви Медеєр не показує, тому що остаточний результат буде в хірургії. Тому е, там є розбіжність між. Е, е, вони взяли 39-ті форми, це форми статистичного обліку, які вже відмінені з 2014 року. Там є така графа надання невідкладної допомоги. Там ми пишемо всіх тут пацієнтів. І ті, що отримали допомогу безкоштовно по НСЗУ, і ті, що. Е, Просто не хочуть її отримувати по НСЗУ, а платять в касу і всіх, в ту графу тож. Каже так і сталося, що за результатами аудиту вийшла розбіжність. Якщо в загальну кількість хворих згідно даних з томатполіклініки було трохи більше 18 тисяч, то в систему введено лише близько 9 тисяч пацієнтів. Крім цього, на це вплинула і наступна ситуація. За словами директорки, для того аби вести чітку звітність, усе повинно підтягуватись через спеціальні програми. Та ось далеко не всі пацієнти мають укладену з сімейним лікарем декларацію. Прийшов до нас пацієнт, він е, може не мати декларації з сімейним лікарем. Таке теж дуже є багато таких пацієнтів. Ті пацієнти, що переселились, наприклад, там зараз внутрішньопереміщені особи. І взагалі, якщо пацієнт не звертається до свого сімейного лікаря, його декларація не активується, він нам не підтягується. Впливу на це ми не маємо. Добре, якщо ми зловили цього пацієнта, і в нього є комунікація з своїм сімейним лікарем. Він йому задзвонив, щось туди-сюди, і вже воно пішло. А буває, що і не пішло. І там у нас є дуже дуже багато пацієнтів, які справді їх просто не можна туди підтягнути. Світлана Черниш пояснює, згідно договору з Національною службою здоров'я України, пацієнт вноситься у базу один раз. Хоча послуги, які він отримує в клініці, можуть бути багаторазовими. На кшталт прийшов спершу до одного лікаря-терапевта, а потім його направили до хірурга. Виходить, послуг кілька, звітів лікарів кілька. А пацієнт в результаті вноситься в базу всього один. Відтак і вийшла розбіжність, яка сприйнялась аудитом як порушення. Крім. Того є таке поняття як обов'язкове надання невідкладної допомоги. Законодавством передбачено Одна надання невідкладної допомоги, навіть якщо людина не зареєстрована в місті. Це її право, але безкоштовно будь-який заклад зобов'язаний надати будь-яку невідкладну допомогу. І не важливо, зареєстрований він має декларацію сімейну чи немає, але все рівно внесення цієї роботи в інформаційну систему передбачено. Відтак, після бурхливого обговорення члени комісії зійшлись на тому, що перевірка ще не закінчена, і жодних висновків стосовно цього конфлікту ще немає. А тим часом жителі Луцької громади вже бояться, що в результаті цього скандалу стоматполіклініку хочуть зробити приватною. Що звернення від мешканців ці скандали не турбуються тим, щоб раптом не сталося приватним. Закладом з другої сторони вони турбуються про те, що вони не зможуть оплачувати свої послуги в приватних клініках. Через те вони хочуть, щоб стоматологічна клініка працювала і наша робота як депутатів просто все зробити для того, щоб зберегти. Нагадаємо, в кінці травня заклад отримав нового медичного директора Любов Яковчук-Качмар. Адже як пише сайт новин Луцька та Волині, конкурент медики стверджують, що саме вона почала висувати чимало зауважень як до працівників стоматполіклініки, так і до її директорки. Коли ж журналісти телеканалу Конкурент Тіві намагались запитати у неї щось з цього приводу особисто, Любов Яковчук від коментарів відмовилась. Добрий день. Добрий день. А, ми журналісти телеканалу Конкурентіві намагалися друга з вами зв'язатися. Знали, що сьогодні вже на роботі можна Дякую, з вами постаріжені, постаріжені. як давати. А чому це рішення? а взагалі хотіли з вами з тим часом. Начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимир Лотвін каже, що нарікань на роботу Світлани Черниш раніше не було. Тас не звернень і різних таких скарг на пробіння. Відтак виходить, що нарікань на роботу закладу і директорки у безпосереднього керівника медицини громади не було. А самі висновки фінансового аудиту підприємства викликають багато сумнівів. Зміниться директорка чи ні, зміниться підхід до управління комунальним підприємством. А чи залишиться таким самим, покаже час. А поки ж очевидним видається тільки одне: вже зовсім скоро лікування зубів у комунальній стоматполіклініці стане значно дорожче. Для лучан. Луцька центральна районна лікарня може залишитися без опалення, а все через суперечки навколо котельні. Нагадаємо, ще з 2020 року медзаклад знаходиться у комунальній власності Підгайцівської громади, а котельня, що його обслуговує, на балансі КП Райтеплобут Луцької районної ради. Після прийняття на баланс лікарні очікувалося, що разом із нею до громади перейде і котельня. Однак рішенням районної ради було не. Віддавати котельню, а натомість продавати тепло громаді і заробляти таким чином. У 2022 році через війну суттєво зросла вартість теплоносія. Так, якщо минулого року за тонну палети платили в середньому 7 тисяч гривень, то цього ж року ціна виросла майже удвічі і коштує до 15 тисяч гривень. Попри це, вартість гігакалорії теплової енергії держава закріпила на минулорічному рівні 3200 тисячі гривень, замість фактично. Чного тарифу, який мав би становити 6 тисяч гривень. І Луцька районна рада не погоджується покривати таку різницю. Отож, у райраді вирішили передати котельню у тимчасове користування громади, щоб підгайці самотужки покривали різницю у тарифі. А коли ж ситуація налагодиться, знову забрати котельню в користування власного комунального підприємства. Очільник райради Олександр Омельчук каже, що це вимушений крок, адже у них немає коштів, аби покрити різницю в тарифі у підгайцівській ж громаді. Кажуть, що їх така ситуація не влаштовує, адже якщо вони і покриватимуть різницю за рахунок місцевого бюджету, то хочуть, аби котельня у перспективі перейшла на баланс громади. А днями на Фейсбук-сторінці Луцької районної ради опублікували допис, в якому керівництво Підгайцівської громади звинувачують у тому, що вони ставлять під загрозу опалювальний сезон. Мовляв, Луцька райрада передала Підгайцівській громаді у користування котельню, а громада відмовляється її приймати, ставлячи під загрозу опалювальний сезон усієї лікарні. Очільник Підгайцівської громади Юрій Семенюк каже, що сам допис дуже провокативний, адже коли котельня заробляла гроші для райради, її не передавали у користування громаді. А зараз, коли потрібно покрити різницю в тарифі, громаду просто ставлять перед фактом. Вони надіялися, як вони пишуть, пишуть в своїх, о там у Фейсбуці написали, що ми там зриваємо опалення. Значить, вони просто взяли відмовилися від своїх зобов'язань. І вони кажуть, хай бере там сільська рада, ще хто-небудь бере. Розумієте як? Тобто, коли було вигодно, вони. Не віддавали, у них заробляли кошти. Коли стало невигідно, вони в останні дні, бо тому що фактично, ви знаєте, 15 жовтня вже був, завжди по Україні було пані санзари, трохи розмістили на місці. Вони поставили перед фактом. Ми відмовляємося. Як тут відмовляються? Як вона відвідається від своїх тих? І хай береться сказати тимчасове користування. Тобто, оці суди, що ми зараз з ними судимося, і не тільки ми. Ми просили ходити нам на постійне на постійній основі. Вони дають нам тимчасове, запропонують тобто, збитки, десь будуть орієнтовно до 500 тисяч вона вирахувати значить, в місяць. Тобто, коли воно невигодно, вони нам тимчасово віддають, а потім, коли вже все буде відрегульовано, тому що так же ж не може бути проблема в наш по цілій Україні, тоді вони. І знову забирають назад і знову заробляє гроші. У свою чергу голова районної ради Олександр Омельчук каже, що передавати котельню на баланс громади закон не зобов'язує, а не робили цього, бо в райраді побоювалися, що котельня опиниться у приватних руках. Вони хочуть постійне, щоб постійне володіння цієї котельні, <говори> але оскільки в нас є побоювання, що ця котельня перейде в приватні руки. І в майбутньому, коли е, пізачська громада доєднається до Луцької громади, щоб не було в нас в майбутньому колізії. Що котельня є приватна, а лікарня є комунальний заклад Луцької об'єднаної громади? У нас підписаний мораторій президентом, що не можна піднімати послуги на енергопостачання. Держава не передбачила механізм компенсації. Вона це все скинули. А ви собі розбираєтеся? У нас районний бюджет виключений з бюджетного фінансування. Нам за два роки жодної копійки не прийшло на розвиток і на енергоносії. Жодної копійки не прийшло від держави. Ми переговори ввели з підгайцівською громадою. У нас є відповідні листи з липня місяця. Ведемо. Вони не готові брати на себе компенсацію по тарифу. Ми депутатський корпус скликали комісію, і на цій комісії дали з користування до 1 липня 2020 року. Котельню, яка знаходиться в Ліпінах і в Підубцях. Дві котельні за 1 гривню. Поки суперечки тривають на вулиці, стає холодніше. Вже зараз у деяких відділеннях лікарні використовують електричні обігрівачі, адже потрібно підтримувати сталу температуру. Що буде далі, та коли саме медзаклад отримає необхідне тепло, поки ж невідомо. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.